Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. У цьому відео насамперед я хочу звернутися до президента Володимира Олександровича Зеленського, а також до голови Одеської О В А Максима Марченка та показати, що у Подільську голова Подільської Р Д А Михайло Лазаренко оточує себе людьми, обвинувачених за тяжкими кримінальними злочинами, а також за спробу підкупу виборців та інших адміністративних правопорушень та людей незрозумілого походження, які ніколи не працювали на користь нашої громади, а діяли навпаки. Мовиться про Мельника, Плахотнова, Куліченка та Бабія. Давайте разом розглянемо цих осіб. Давайте почнемо, як на мою думку, з більш небезпечного Богдана Мельника.
Поліцейський скандал у Кропивницькому.
Поліційний скандал у Кропивницькому. Екс-керівнику карного розшуку міста Богдану Мельнику оголосили підозру.
Екс-начальнику карного розшуку міста Богдану Мельнику оголосили підозру. Йому інкримінують
Така гучна новина лунала на усіх інформаційних майданчиках.
створення злочинного угрупування. Мельника та трьох слідчих заскочили на хабарі цього літа. Вони вимагали гроші від фотографа, інакше погрожували йому відповідальністю за розповсюдження порнографії. Згодом з'ясувалося, правоохоронці катували чоловіка вдома та у міськвідділку та вимагали відписати їм квартиру. Двоє поліцейських вже під вартою. Запобіжний захід для Мельника обиратимуть завтра. Усіх чотирьох з поліції звільнили одразу після початку слідчих дій.
Отже, це беззаконня відбувалося у місті Кропивницькому з боку працівників поліції на чолі з начальником карного розшуку Богданом Мельником.
Прокуратура стверджує, під керівництвом і прикриттям безпосереднього керівника слідчі катували, крали і вимагали хабарі.
Це вимагання та отримання неправомірної вигоди, порушення недоторканності житла, катування, крадіжка, перевищення влади, шахрайство. В цій групі були розподілені ролі: організатор, виконавці.
Вони попалися на гарячому, коли влітку цього року вимагали хабара в місцевого фотографа. В іншому разі погрожували відповідальністю за нібито поширення порнографії. Згодом з'ясувалося, що чоловіка катували.
Ну, не бейте же меня, ну за что?
Фотограф звернувся в С Б У та прокуратуру. У його помешканні встановили камери відеоспостереження, які зафіксували, як поліцейські без санкцій суду вдираються в житло, нишпорять у шафах, крадуть гроші.
Зловмисники увірвалися до квартири потерпілого, прикували його кайданками до е, стільчика, били. Е, Після цього забрали, вимагали гроші, після цього його забрали до відділку міліції і е, там продовжували свою злочинну діяльність.
Взагалі собі уявляєте, що відбувалося? До вас прийшла поліція, зайшла у ваше помешкання без санкції суду, починає вас бити, катувати, вимагати гроші.
І ви нічого не можете зробити, тому що навіть якщо ви дасте опір поліції, ну це також є кримінальна відповідальність. Тобто ви потрапили у власному будинку у пастку. Вже п'ятий рік тривають суди, потерпілий раптово помер з незрозумілих причин, а Богдан Мельник вже голова громадської ради у Подільській військовій адміністрації та сидить поруч з Михайлом Лазаренком, головою Подільської Р Д А. Водночас нічого не завадило Богдану Мельнику, обвинуваченому за шістьма важкими статтями, отримати ліцензію на приватну охорону Б Р М.
Б Р М Охорона справді це не одна компанія, це група компаній Б Р М, і відповідно послуги надаються кожною структурною одиницею свої. Взагалі, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, як ми почали працювати, це був травень місяць, ми займалися фізичною охороною.
Непоганий був той дев'ятнадцятий рік, подумав Богдан Мельник, поправляючи золотий гладяк на пальці. Але жахливо те, що Богдан Мельник та його організація займаються громадським формуванням охорони на державному кордоні. Отже, в той час, коли Володимир Олександрович Зеленський намагається хоч якось звільнити Україну від різних злочинців,
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник.
в той же час Михайло Лазаренко, голова Подільської Р Д А, оточує себе людьми, обвинуваченими за важкими статтями Кримінального кодексу. Більше того, віддає їм керувати, там щось формувати на кордоні з Придністров'ям, тобто фактично послабляє його. Далі обговоримо іншу особу по прізвищу Плахотний Олександр, котрий був начальником комунальних підприємств у місті Подільську та у дві тисячі двадцятому році був також затриманий у спробі підкупу виборців.
Меня зовут Плахотный Александр. После вашей так называемой охоты на меня, подставы, о которой гудит весь город. Да, подставы, именно подставы, Анатолий Павлович, Елена Валерьевна, Александр Петрович. Но правда восторжествовала. Я нахожусь дома, в кругу своей семьи. Я выступлю еще раз и буду рассказывать дальше. О вас, о вашей команде. Почему?
Дивлячись на обличчя Плахотного, розумієш, дійсна підстава. Але Плахотний нам обіцяв багато чого розповісти про Іванова та його команду.
Я выступлю еще раз и буду рассказывать дальше.
Але досі мовчить, тому що він також був частина тієї команди. Та якщо команда також почне про нього розповідати, то Плахотний отримає пожиттєвий термін з конфіскацією усього майна. Наразі Олександр Плахотний є представником гуманітарного штабу при Одеській військовій адміністрації. Уявіть собі, що зібрав навколо себе голова Подільської Р Д А Михайла Лазаренка. Далі Бабій.
Пла- как при расчете этого тарифа, при розрахунку тарифа я руководствовался фактическими данными.
Водоканалу при розрахунку. Ось, ось. Фактичними даними.
Все.
Все. І вам не сказали про те, що в нас вже гнилі труби з дирками, які проривають за тридцять років.
Все, дякую.
Вибачте, я знаю, що там гнилі труби, але мені треба було посчитати діючий тариф на текущу дату.
Я розумію, це ваша робота.
Все.
Тобто, коли було потрібно колишньому меру Подільська Анатолію Павловичу Іванову хоч якось обґрунтувати підвищення цін на воду, він запрошував цього економіста Бабія, що то порахував та дав ціну на куб води. Але не враховуючи діряві труби або крадіжку води тощо, просто реальний обсяг витраченої води він ділив на кількість абонементів та отримували ціну. Це ми могли зробити самі, але Іванов не хотів брати на себе відповідальність. Також під час виборів у Верховну Раду, коли від нашого округу балотувався Муконін від партії «Слуга народу» та програв, цей Бабій був у нього економістом.
Здесь э, в команде сейчас работает наш э, экономический мозг Олег Николаевич Бабий.
Наразі Олег Миколаївич Бабій також є представником гуманітарного штабу при Одеській військовій адміністрації. Ну, якась людина універсальна. Далі піде мова про зятя колишнього мера Подільська Анатолія Павловича Іванова та колишнього начальника МРЕО, а саме Куліченка.
По пешеходной зоне, блин. У вас все в порядке у вас? Пешеход...
Пошел нахуй.
Пешеходная зона, о.
Пошел нахуй.
Отлично.
А зараз цей хуліган, який був тоді оштрафований за ці хуліганські дії, Куліченка, працює юристом у Подільській Р Д А при голові Михайла Дмитровича Лазаренка. Тобто Лазаренка збирає усіх людей, котрі або звинувачені отримання хабаря, або за шістьма важкими кримінальними злочинами, або хуліганами. Тобто він їх гуртує навколо себе, тому що сам такий.
Земельки захотіли. Ти хуй відсосеш тут, а не землю візьмеш. Понял ти, блядь? Урод, блядь. Земли хочеш, блядь? Майна хочеш? Получишь ты майно, блядь.
Напевно, Михайло Лазаренко розраховував, що він оголив вуса, та ми його не впізнаємо. Ні.
Ты пидор, блядь. Ну-ка быстро отсюда! Следующий, блядь, ушел, я сказал.
Алло.
Быстро ушел отсюда, блядь! Предупреждаю, быстро ушел отсюда, блядь! Быстро!
Лазаренко стреляет.
Быстро, я сказал, блядь! Быстро, я сказал!
Нагадаю, що Михайло Лазаренко за освітою ветеринар. Напевно, тому він ставиться до людей як до тварин. І не десь там колись, а нещодавно навіть до мене, обмежуючи мої конституційні права.
Там посилити.
Блядь, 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 что ты должен сказать, что можно зробити?
Что такое?
Вийди нахуй сюда, давай. Быстро йди отсюда. Быстро йди отсюда, я сказав.
Чего вы?
Ну що ви знімати, що, блядь, коментатор, йобаний.
Отже, для Михайла Лазаренка, голови Подільської Р Д А, немає нецензурної лайки. Це для нього звичайні слова. Він так спілкується вдома, з жінками, з дітьми, зі своїм оточенням тощо. Також він спілкувався з Сергієм Гриневецьким, коли той був губернатором. Ні, не зараз, а в дві тисячі шостому році, коли Лазаренко був у нього помічником. Саме тоді Гриневецький підписав це ганебне рішення, щоб передати власність громади, а саме газові труби, котрі люди саме придбали та будували, на баланс облгаз.
Было решение областной госадминистрации о том, что газопроводы построены за счет населения, в том числе, передавать на баланс системе Одессагаз.
Угу. Це було якесь розпорядження, клопотання від е, обласної адміністрації?
Потому что, понятно, да, это было распоряжение областной госадминистрации. Я тогда еще помню, было подписано еще Гриневецким Сергеем Рафаиловичем, который сейчас депутат, и вернее, опять же, <laughs> возглавляет, да, да.
Губернатор же нашої, да, області.
И, и тогда вот за его подписью тоже было принято решение.
Отже, це ганебне рішення було прийнято у двохтисячних роках щодо передачі газових мереж власність громади, тому що саме громада побудувала ці мережі за власні гроші. Але Гриневецький своїм рішенням передав власність громади газові мережі на баланс облгаз. А помічником у той час був його саме Михайло Лазаренко, належний до партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко.
Я був головою партії «Батьківщина» в Балтському районі.
Тобто вони обидва спрацювали на користь голови партії «Батьківщина», яка на той час працювала на олігарха Фірташа, за що потім відбувала покарання. Отже, голова Подільської Р Д А Михайло Лазаренко звик до того, що його оточують люди або обвинувачені, або засуджені за тяжкі злочини. Тому що голова його партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко також відбувала покарання за скоєння злочину проти держави Україна. Також у поліції досі працює заступник Подільської окружної поліції Іван Гаца, який також був затриманий на вимагання хабаря. Але Михайло Лазаренко, голова Подільської Р Д А, ці питання не підіймає, тому що ці люди, обвинувачені або підозрювані, вони будуть виконувати будь-які вказівки, навіть незаконні, аби врятуватися від покарання. Чи десь є ще таке місто в Україні, де так багато затриманих посадовців за отримання хабаря або інші корупційні злочини, та три-п'ять років тривають суди досі, але вони досі залишаються на цих посадах та продовжують працювати. Зрозуміло, що не на користь громади.
Все это похоже на колоду карт.
Крапленых, в которых короли и шестерки меняются местами все эти годы.
Та нарешті Одещина у цьому році отримала нове обличчя. Це голова Одеської О В А Максим Марченко. Вивчаючи його біографію та нагороди, я прийшов до висновку, що з таким військовим досвідом він повинен ворога бачити одразу, лише подивившись в його очі або обличчя. А якщо не вистачає політичного досвіду, тоді він повинен відчувати ворога хребтом, чого я йому бажаю. Та додам, яку інформацію нам наголосив Сергій Лещенко, радник Офісу Президента, щодо депутата Діденка,
Закон по деолігархізації. Тут ми бачимо, що раптом не голосує Діденко з групи Павлюка, який, до речі, не голосував і на комітеті за п'ятдесят шість два нуль за цей от закон про гроші.
а також щодо Гончаренка та олігарха Ахметова.
Отже, ці п'ять прізвищ. Людмила Буймістер, фракція «Слуга народу». Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Валентин Наливайченко, фракція «Батьківщина». Михайло Волинець, фракція «Батьківщина». Олексій Гончаренко, фракція ПЕС, «Європейська солідарність». Це п'ять прізвищ продажних політиків, які були офіційно озвучені на засіданні Національного регулятора енергетики ен ка ер ка пе, регулятора ключового органу, який займається тарифоутворенням в Україні. І ці прізвища людей, які фактично стали агентами впливу олігарха, а не інтересів громадян України.
Сподіваюсь, ви побачите тут певний зв'язок між депутатом Діденка та депутатом Гончаренка, які обидва працюють на користь олігарха Ахметова. Також звертаючись до моїх глядачів з проханням, щоб вони це відео якомога більше розповсюдили, тому що сайт Одеської обласної адміністрації мене заблокував у доступі. Навіть не можу коментарі залишити. Сподіваюся, це відбулося за спиною Максима Марченка, а не з його погодженням. Тому що за оцим всім стоять людські життя.
А ставка, ставка очень большая, ставка страшная. Человеческая жизнь.